Жили собі дід та баба, та й горя не знали. Мали собі господарство, ще й кота тримали. Але кіт той постарів, був ледачий і слабий. От каже господарю діду його жінка, господиня баба.
Їдь, мабуть, ти, діду, до лісу, та покинь котяку, бо від нього не діждешся ні мишей, ні дяки.
Добре, бабо, виведу в ліс.
От поїхав дід до лісу, залишив у ньому свого старого котенка та й гайнув додому. Залишився б кіт під дубом та й сидить сумує.
Завіз мене сюди господар та й покинув. Де ж тепер я житиму, що їстиму? Ще й небезпека чекає в цьому лісі хижих звірів.
Коли раптом з гущини шелестіння чує, то не вітер і не дощик гіллячко гойдає, то лисичка коло хати своєї гуляє.
Я лисичка, я сестричка, не сидю без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Ось лисичка кудись іде, може, мене розрадить.
Матір Божа, що за диво, як ти звешся?
Я пан Коцький.
От і котику куточку, в моїй хаті жити погодишся.
Гаразд.
Сідай ось тут на, на лавочку, а я піду на полювання.
Кіт погодився охоче жити у лисички, вона його доглядає, принесе водички, та ще й курочку ізловить, сама не скуштує. Але кіт робить не хоче, лежить, ледарює.
Я йду до тебе в гості, лисичко. Не ходи, зайчику, і всім перекажи, що в мене тепер пан Коцький живе. А звідки він взявся, як нам його задобрити? Полюбляє пан Коцький смачно поїсти, отож ви приготуйте, а я з ним прийду. Добре, лисичко, побіжу до звірів, зробимо так, як ти порадила.
Прибігає до ведмедя, кабана та вовка, і між ними починається така промовка.
Оцього ти переказ, що пилих бачив.
Ха-ха-ха, зараз зайцю і сміху від тебе заплачу. А мені зараз не до сміху, всім тих не звуку я бачу у лисички страшного звірюку, як він грізно потрясав міцними плечима та й сказав, що за годину потопить у річці всіх звірів цього лісу.
Чи ж ти лисиці?
Що за звір такий, не знаю. Все сни, що з того. Спершу треба нам дуже глянути на нього.
Посилають звірі зайця в гості запросити пана Коцького отого. Нічого робити, заєць вуха опустився, плететься, плигає, зустрічає його лисичка та й каже.
Я з ним прийду у гості, а ви поховайтеся, бо він вас розірве і він дуже лютий.
Як почули оте звірі, почали ховатись.
Тоді не ховайте.
Хто куди порозбігались, нікуди діватись, хто на дерево залазить, хто сховався в хмизі, а хто під кущі зелені з переляку лізе. Ось ідуть ледачий кіт та руда лисичка. Та скоріш ідуть до столу, а стіл аж ломиться. Як побачив Коцький м'ясо та рибу та сало, каже.
Мало, мало.
А звірі думають, що мало, зажирущому котові їсти зготували.
Та всі він і нас поїсть, не на селах п'ятий. А кума за хвіст вкусив, не витримаю.
Ось і мишка шарудить.
А, Пан Коцький схопив, рятуйте!
А тебе зо мною гониться, нема куди ховатися.
А, хто на мене впав? Я здесь не залиш, рятуйте!
Перелякані тварини кинулись тікати, накивали п'ятами, та вже й не видати. А лисичка і пан Коцький дуже вже зраділи, що вони удвох усіх звірів так обдурили.
Хоч малий пан Коцький та жаху нагнав на всіх звірів, довго пам'ятати буду. Дружба то велика сила, переможе ворогів. І ведмедя, і лисицю, і десятка два вовків. Дружба вірна порятує, прожене усі страхи. Друг візьме тебе за руку, та радісно тобі. Вірний друг, вірний друг, вірний друг, порятує від біди. Вірний друг, вірний друг, вірний друг, та на кожного іти. Вірний друг, вірний друг, вірний друг, порятує від біди. Вірний друг, вірний друг, вірний друг, та на кожного іти. Та на кожного іти.